Доброго дня, шановні підписники та гості сторіночки. Вас вітає компанія Alter Air, мене звати Оксана, я інженер системи опалення, вентиляції та кондиціонування. Сьогодні я вам хочу презентувати ще один наш готовий об'єкт. Зараз ми знаходимося в квартирі сто квадратних метрів в місті Києва Ж К Crystal Park. Це квартира, в якій спроєктована і реалізована система вентиляції та кондиціонування. А зараз, для того, щоб розповісти вам трішки більше про систему вентиляції, давайте пройдемо з вами у приміщення гардеробної кімнати, де встановлена припливно-витяжна установка Jablotron. Зараз ви можете побачити перед собою серце всієї системи. Це припливно-витяжна установка Jablotron. Система вентиляції побудована на змінній витраті. У нас є центральна припливно-витяжна установка. У нас є вавклапани, С О два і бусти. Що це таке і як воно буде працювати все в парі? В кожній чистій зоні, такі як спальня, вітальня, дитяча або кабінет, встановлені датчики С О два. Саме вони дають команду для подачі повітря центральній установці. Якщо установка бачить, що якийсь із чистих зон піднявся рівень С О два, що вона робить? Вона на вавклапані відкриває заслінку, подаючи повітря саме в необхідну зону. Таким чином, вам не потрібно регулювати систему вентиляції, вона зробить все сама. Наді мною ви можете побачити датчики С О два. Вони йдуть в кожну чисту та брудну зону. Саме вони, відкриваючи або закриваючи заслінку, перенаправляють свої потоки в необхідні зони. В зоні гардеробної у нас встановлені вавклапани, які будуть працювати на витяжку. Для їх обслуговування в подальшому буде організований люк доступу. Самі вавклапани у нас розташовані в технічних приміщеннях, на витяжку в гардеробній, на подачу в санвузлі. Для їх обслуговування в подальшому будуть організовані люки доступу. А давайте зараз я вам трішки більше розповім про саму вентиляційну установку. Це Jablotron Futura М з номінальною продуктивністю двісті п'ятдесят метрів кубічних, максимальна продуктивність триста п'ятдесят метрів кубічних. В самій установці встановлений пластинчатий рекуператор. Він хоч і не є ентальпійним, але принцип його роботи дозволяє повертати не тільки тепло, а й вологу назад в приміщення. В самій установці встановлено два фільтри класу еф сім очистки. На даному етапі нами вже було змонтовані пленум-бокси, повітропроводи, установка та вавклапани. Установка була вже попередньо запущена та відтестована. Трішки про систему вентиляції я вам розповіла. Ходімте, я покажу вам тепер систему кондиціонування. Зараз ми знаходимося в приміщенні, яке в майбутньому буде використовуватися як санвузол. І наді мною ви можете побачити канальний кондиціонер еф бе а продуктивністю п'ять кіловат. Цей канальний кондиціонер буде обслуговувати зону кухні-вітальні, де є більше теплопритоки. А в сусідньому приміщенні, гардеробній кімнаті, у нас знаходиться канальний кондиціонер еф ді екс ем два з половиною кіловата. Він уже буде працювати на зону майстер-спальні. До самих кондиціонерів вже підведені фреонові магістралі, і вони також підключені до центральної системи каналізації через сифон. За мною ви можете побачити пленум-бокс, який в подальшому будуть встановлені дифузори подачі холодного повітря на зону кухні-вітальні. А правіше трішки дифузори будуть встановлені в пленум-бокс для забору повітря. Дифузор забору повітря буде розташований біля зони кухні. Таким чином, холодне повітря проходить все приміщення кухні-вітальні та забирається над зоною кухні. Саме така система буде забезпечувати максимальний комфорт для всіх проживаючих. Так як ми мали всього тринадцять сантиметрів від перекриття до відкриваючого вікна, ми з дизайнерами та замовниками погодили, що всі наші повітропроводи будуть йти над зоною кухні. Таким чином, нам не доведеться опускати всю стелю зони кухні-вітальні. На рахунок канального кондиціонера, який буде працювати на зону майстер-спальні. Подача в нас буде відбуватися над вікном, а забір навпроти. Таким чином, охолоджене повітря проходить всю зону спальні, максимально і комфортно охолоджуючи температуру повітря. Також є два приміщення, про які я вам не розповіла. Це дитячий та кабінет. Там будуть встановлені настінні кондиціонери еф те ікс ем. Так як забудовник забороняє вішати щось на свій фасад, але в нас є невеликий балкон, то саме на ньому буде встановлений зовнішній блок кондиціонера. Система кондиціонування – це мультиспліт-система. Це означає, що в нас один зовнішній блок обслуговує всі внутрішні блоки. Сам зовнішній блок буде стояти на балконі на рамі, і від нього відходить дренажна система, яка заходить в будинок, підключається з сифоном, а сам сифон підключається з центральною системою каналізації. Це необхідно, якщо клієнт захоче в зимній період часу використовувати кондиціонери на опалення. Ось я вам провела ще одну невеличку екскурсію по нашому реалізованому об'єкту. Я сподіваюся, вам сподобалось. Щоб побачити більше реалізованих наших об'єктів, підписуйтесь на наші сторінки в Instagram, Facebook, YouTube і TikTok. Також, якщо у вас виникають якісь інженерні питання, ви можете звернутися до наших спеціалістів, які з радістю дадуть відповіді на всі ваші запитання. Чекаємо вас в гості в офісі компанії Alter Air і до нових зустрічей!